У селі Шевченкове, що неподалік Глухова, живе унікальна майстриня Валентина Худен. Нині їй 89 років. І майже половину віку жінка створює неймовірні казкові килими. Хрещики та угладь. Так пані Валентина називає техніки вишивання. У них майстриня вправляється з дитинства. Жінка згадує, її велика родина жила бідно. Тож рукоділлям ще маленька валя заробляла сім'ї на хліб. Ні, за що було. Ні то купити ні за що матеріалу, тільки то принесуть мені усе те. Я пошию їм, а вони вже тоді, скільки ні оце я шию, ото мені заплатять за те. Витинати пані Валентина почала з часом. Перше свікилим вона створила у 45 років. Спробувати нову техніку вмовила сестра. Відтоді майстриня не повертається до інших видів рукоділля. Хочу не не в гладь, не в хрещики, нікуди. Дочка теж шиє, ухрищики шиє, Ну, у нас усі. навіть синок по коня, хоті шила тоді, а то так і столу і оце на так. І він прибежить із роботи і собі сідає. Пані Валентина все життя в роботі, 27 років працювала в колгоспі, ще стільки ж на кухні у сільській школі. Також доглядала дітей та вела чимале господарство, а ще саджала городи та вирощувала квіти. Кожну вільну хвилину, якої було обмаль, майстриня витинала. «Пенсію носять, а зараз тільки жить, а нитки оніків, а матеріал, а все ж. Гроші принесуть, дочка купляє, До чого ж мені не шить? до чого ж мені таку красу? Я любуюся, любуюся, і господа Бога, прошу, дай мені щасилочко, а так хочеться. Навіть у 89 майстриня не сидить на місці. Вона тримає господарство є кури, а також пес. Весною пані Валентина зламала ногу, й деякий час була прикута до ліжка, та навіть тоді не засмутилася. Мала безліч часу на улюблене заняття. Вишивала. Я не я не могла. Ну як мені якщо руки роблять? Щоб створити унікальний яскравий килим, пані Валентині потрібен ескіз тканина та нитки. Витинає вона саморобним інструментом. У руках тримає основу від кулькової ручки, де замість пасти швейна голка, а в ній нитка. Отак нажимать матеріал, щоб за голкою не йшов матеріал. Отак. Сюжети для своїх килимів жінка бере зі знайомих українцям казок. На полотнах котик зустрічається з півником, пан Коцький гуляє у чоботях, а коза дереза задирається до інших звірів. Дідушка приш на биках. Я колись по дрова їздила на бику. Для ескізів майстриня також використовує роботи знайомого художника. У мене ще є художник із шостки. Ось наш Віктор Григорович. Він рисував, оце рисував, О, ну і багато рисував. Це ж у веранді, і там же ж усе ж він рисував. І ще навіть приїде і так допомагає, вже ж вони дружать із з дочкою. Mm. Приїжджає провірить. А ну що, отак не так, то не так, то не так. У затишному будинку пані Валентини все у її килимах від підлоги до стелі. Скільки виткала, жінка не згадає й сама. Роботи вона не продає, а лише дарує друзям та рідним. На запитання, чому не заробляє своєю творчістю, відповідає так. я не буду, хай дочка, що й робить. Вона може порвати їх, може попалити їх, хай що хоче робить. Онучечки хочеться, щоб вона приїхала і взяла. Хіба ж мені не хочеться, щоб пам'ять залишилася. А як? Як доправити? Я для своєї душі душу вложу сюди, хочеться мені. Хочеться.